Жителі села Стрижавка протестують проти наміру обласної влади створити філію краєзнавчого музею на території відомої ставки Вервольф і таким чином заробляти на туристах гроші. Громада, яка шанує пам'ять про Велику Вітчизняну війну, б'є на сполох. Потрібно поклонятись загиблим від руки фашиста, а не фашистському кату. Крім того, побоюються жителі, що такий рідний, посаджений руками їх пращурів ліс, стане місцем зборища неонацистських організацій.
Не исключена возможность, що із двадцятого числа на день народження Адольфа Гітлера тут зберуться неофашисти і всяке непотріб. І по цьому антифашистський комітет і комуністична партія проти такої задумки нашого керівництва області.
На автотрасі Вінниця-Київ, де, до слова, і так височіє вказівний щит з назвою «Ставка Вервольф», стрижавчани разом з вінницькими комуністами закликають керівництво припинити будівельні роботи. Кажуть, краще було б зробити меморіал слави на місці захоронення чотирнадцяти тисяч військовополонених через дорогу від ставки.
Тут на братських могилах по праву має бути збудований меморіал жертвам фашизму, тому що ці люди дійсно прийняли смерть мучеників на нашій землі від рук фашистських катів. І якщо буде збудований цей меморіал, це буде справедливо.
Стільки людей погибло багато, хай будують там, де лежать похоронені солдати.
Хай зроблять якусь капличку, якусь, щоб свічечку поставити можна було, щоб доріжку зробили туди до полеглих наших солдат.
Доки одні відстоюють честь загиблих у війні, в Стрижавському лісі кипить робота. Будівельники встановлюють металеву огорожу. На запитання жителів, хто дав таке доручення, відповідь однозначна – облдержадміністрація.
Нам сказали по двадцяте число зробити забор і поставити ворота для того, щоб тут, ну,
Щоб не було заїжджого двора.
да.
Як виявилось, підрядні роботи проводить приватний підприємець. До встановленого терміну його бригада має встановити вісімсот метрів забору. За словами цього ж бізнесмена і прораба по сумісництву, обласні чиновники йому ще не заплатили ні копійочки. Матеріали, до речі, купував теж за свій рахунок. Працюють чоловіки під чесне слово влади. Надіються, що їх не обдурять. Вони ж бо заключили договір. А от з представників влади на людський мітинг ніхто не з'явився, хоча про нього і знали.
Ми на сьогодні очікували його, щоб він приїхав. Та хоча б хто-небудь з обласної ради, щоб приїхав. На жаль, нема ніякої реакції. Ну, ми хочемо почути, і громада Стрижавки хоче почути владу, щоб на їхні питання вони дали відповідь.
Люди кажуть, проблемою боротьби з неонацизмом переймаються лише комуністи. Вони підіймають болюче питання Вервольфу і у Верховній Раді. Ольга Пелих, голова обласної організації «Жінки-трудівниці за майбутнє дітей України», каже, їх політична сила підтримуватиме людей до останнього.
Ганьба православному, віруючому нашому губернатору Джизі, який продав свою душу чорним воронам. Хіба в нас немає куди гроші діти? Хіба він не бачить, які в нас діти хворі на Вінниччині, онкохворі? Хіба він не знає, що на Чехова до цих пір стоять кості наших радянських воїнів в мішках? Їх треба перезахоронити.
Обласні комуністи кажуть, мають інформацію, що будівництво музею спонсорує одна дуже багата і знана німецька компанія. Поки що вони проводять власне розслідування. Людям залишається сподіватись, що до першого травня, а саме тоді планують відкрити горе-музей, влада таки зреагує на їх благання. Марина Маланчук, Юрій Руденко, новини, телеканал Вінниччина.